Всім привіт, Квадро-Мото Київ. Сьогодні ми знімаємо Дозер двісті п'ятдесяту модель. Це у нас вантажний, з довгою базою, досить непоганий, в зеленому кольорі, з механічним опрокидуванням. Значить, вантажні трицикли використовуються в основному для вантажоперевезень, дуже зручні в користуванні. Це, по суті, як муравей, да, якщо так на ностальгії грати, але з трішки іншими відмінностями. Значить, давайте подивимось. По двісті п'ятдесятому бачимо сідло, посадка. У вас отут ще м'яка сідушка, вона прощупується, просто зараз це закрито, бо воно тільки приїхало до нас. В такому стані вони прибувають. Це зборка оригінальна, дозери самі їх збирають. Вони мають поніжену передачу, ось повишена, поніжена перемикається. Якщо треба в горку рушати з грузом, понятно, що рушаємо тільки на понижених, на коли у вас, скажімо так, грузу немає, вімкнули повишену і погнали сімдесят п'ять вісімдесят по місту. Тахометр тут інформативний, приборна панель влагозахищена, два ключа в комплекті, тут електростартер, також є можливість ручного пуску, ось так запускається він, вум, і полетіли. Е, площадочка досить нормальна, гальма, щеплення і дублююча гальма ще ось тут. Ручка газу, як стандартно, відсікач палива, два рівня освітлення, електростартер під праву руку, клаксон, примусове охолодження вмикається окремою кнопочкою і додатковий ліхтар. По кермуванню, в принципі, все легко. Тут коробка полуавтоматична, перемикаються передачі ось цим, бах, бах. І це у нас фронт-реверс, тобто вперед-назад. І додатково є стояночне гальмо. Оце ящичок для інструментів. Сідушки тут, як такової, другої немає. Тобто це вантажний, треба пам'ятати, що це вантажна техніка. Е, і, по суті, для цього все воно і зроблено. Це не для того, щоб катати людей. Чисто в теорії сісти туди можна. І, в принципі, там он зроблена штучка, щоб можна було сидіти, але е, я б цього не радив робити. Значить, по охолодженню. По-перше, подивіться, яка рама тут стоїть. Тут рама іде цільна на цих моделях. Вона на протязі всього трицикла простягається. Стоїть радіатор, він, в принципі, захищений, отакі от пластикові соти. І ось це от розширювальний бачок радіатора, теж він захищений, сюди заливається рідина. Так, кузов. Кузов тут двохметровий, метр тридцять на два метри. Досить довгий, можна реально якесь там ліжко, можна картоплю перевезти. Задні освітлювальні прибори всі працюють, все окей. Для підсвітки для номерного знака є, що дуже радує, в наявності в комплектації іде у вас е- запаска, і вона ставиться на будь-який, по суті, на будь-яке колесо. Тобто передні і задні йдуть однакові. Роздатка, ресорна підвіска дуже хорошої якості, зараз я збоку вам зніму.
Маємо чотири шість листів металу. Це дуже хороший показник. п'ять дванадцять колесо. Е, запаска повнорозмірна, тобто з диском зі своїм. Якщо щось трапиться, то все окей. Висота борта в зібраному стані сорок п'ять сантиметрів, вони ось до сюди доходять. Просто зараз вони, я повторюсь, тільки приїхали і ще їх не дозбирали толком. Привозимо ми їх уже в зібраному стані повністю, тобто сядете, протестуєте, це не проблематично. Передній ліхтар широкий, передня вілка у вас посилена йде. Е, амортизація хороша, тут надійна, кріплення всі надійні, тобто нічого не хитається, бачимо, що все надійно закріплено. Е, гальма у вас і задні, і передні працюють. Спереду диск, ззаду барабан. Якщо хочете замовити дану техніку, вона коштує на сьогоднішній день дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Підписникам можемо зробити знижечку. Якщо хочете отримати його е, на протязі там двох-трьох робочих днів, то набирайте, дві штуки є зібраних. Потім, коли це продамо, буде час очікування близько десяти днів, тому що дуже велика нагрузка на зборку. І ставити нові моделі попередили нас, що будуть ще не скоро. Всім гарного дня! З вами була Квадро-Мото Київ компанія. Набирайте і купуйте техніку напряму від офіційних ділерів. Всім пока-пока.